Тому що стосується певний, певного прагнення побачити в іншому, навіть якщо він ворог, людину, мені здається, що це теж певне природнє прагнення побачити, ну, в людині людину. Коли ми бачимо інтерв'ю співачки, там, пісні якої ми слухали з дитячого садочку, то, можливо, навіть батьки слухали навіть, ну, майже з дитячого садочку, а то це в нас асоціюється з певними часами, коли не було цієї ненависті та насильства.
Мгм.
І коли ми чуємо щось, що у нас відгукується, то ми розцінюємо її не як е, росіянку, яка, ти ж дба, а така дивина нас не, ненав... не, не ненавидить. Ми розцінюємо її як людину з певним особистим досвідом, яка пропускає цей досвід і здатна щодо нього рефлексувати. І це в нас відгукується. Тобто, мені здається, що коли ми взагалі готові чути навіть цього іншого, навіть якщо він не уявна, а вповне, ну, реальна загроза, а коли ми готові навіть в тому, що цей інший каже, знаходити щось, що в нас може відгукнутися, ну, мені не здається, що це дуже погано, чи це може нам якось завадити а, захищати себе, чи а, навіть вбивати цю людину, коли вона хоче вбити нас.